Всіх вітаю, всім доброго чудового дня. Сьогодні продовжуємо шити нашу сукню. Ось я притачала наш волан до пройми і до бокових срізів і хотіла вам дещо показати. Ну, так от він виглядає, чудово драпіюється, але тут же ж, бачите, отут от у проймі є таке місце, такий трикутничок, там, де ж воно не сходиться. От. І що я тут буду робити? Як це я буду обробляти? Як я вигадала обробляти? Зараз вам покажу. Вже з іншого боку трішки зробила. Так, Поліна, переводь на стіл. Зараз знімаємо з манекена. От. Дивіться, з іншого боку я вже трошки тут підколола кравецькими шпильками. От, тобто я цей проміжок, цей відрізочок, там, де були відкриті шви, у нас видно, я його підпорола. І оці всі припуски отак от підгорнула всередину і отак сколола. Тобто тут у нас і отак от на 0,1 тут відстрочу, пришию. І тут у нас ніяких відкритих зрізів видно не буде. Все буде дуже охайно виглядати. От. Бокові шви все ще відкриті. Ось я їх обробила на оверлок. Ось отак відкриту пройму вшила я наш волан. Поки що не обробляю оверлоком, бо спочатку буду повністю заробляти все підкладкою, бо сукня буде повністю на підкладці. Буду заробляти повністю все підкладкою, потім вже разом з підкладкою я разом вже дам оверлок, бо дуже сиплеться тканина. Так, це стосовно цього воланчику нашого, так? Так я зроблю. Тобто бокові шви я буду закривати вже Майже в останню чергу. І ще один елемент, який я зробила. Видно, Поліна? Це така краватка довга, вона довга, як сукня буде. Ну, тобто як? Це просто трикутник такий собі, ну, зі зрізаним верхнім кутом, бо він не потрібний. Склала, дала шов на машинці, підрізала знову моїми улюбленими ножицями зігзаг. От. Зараз буду вигортати це на лице, підутюжу. Мабуть, буду в розворіт шви просувати. От. І зробимо таку довгу красиву краватку. Ну, потім вам покажу. Як зроблю, то покажу. Так, дивіться, друзі, я хочу вам показати фішечку, як я прасую, так, щоб не прижати краєчки там, де мені не треба. Отак підставляю просто дерев'яну лінієчку. Так от беру прасочку і в розворіт отак пересуваю, підставляю, так, пальчиками обережно розгортаю і знову так прасочкою. Ну і так далі. Так, друзі, дивіться, я все вже відпрасувала тут. І перш ніж я буду виворачувати, мені треба знизу на машинці закрити оцей зріз. Теж я підрізала ножицями зігзаг, дуже зручно, щоб не було ніяких потовщень у тканині. Прокладу отут строчку і виверну через верх. Не дуже зручно тут такий малий отвір, але, ну, вивернеться, нічого страшного. Виверну і покажу. Так, от дивіться, я обробила ці місця, які у нас під пахвою знаходяться. Тобто, як я вам показувала, що я підгорнула ці краєчки до середини, туди, і проклала шов на машинці 1 мм в край. Тобто так воно все обережно виходить з цього боку. І тут у нас теж все чисто, з лиця нічого не видно, а тут під рукою теж все буде обережно, нічого не видно. Так, ну, що нам тепер залишається? Залишається нам тепер Вирізати підкладку, то, що ми будемо робити, і я вже буду вам показувати, як я буду обробляти, закривати все підкладом. Потім нам ще полишиться вшити молнію, блискавку, вибачаюся, застібку блискавку невидиму, в спинці вона у нас буде. От. Ну і горловини теж я покажу вам, як я буду обробляти підкладкою горловину. От. Тут може здатися, що трошки дивна така форма пройми, але це обумовлено особливостями фігури. Бо якщо подивитися на крій, тут сюди видно далі, Полінка, да? Можеш підняти трошки вище, чи не треба? Отут, от, щоб було видно.
Все видно.
Є? Отут, от, якщо подивитися на крій, видно оцю лінію, то бачите, що це я робила крій по індивідуальних мірках, що пройма на спинці, вона набагато довша, ніж пройма на полочці. І це така фігура. Бо дуже довга виходить спинка тут, і бачите, що тут широка така виточка, цілих 3 сантиметри я заклала, і я її на примірці ще подовжувала потім. Бо велика сутулість, є сутулість спини, і тому так виходить, що оцей шматок пройми, він коротенький такий, а цей шматок пройми такий довгий. Але на фігурі все сидить добре і правильно, і тут вже по плечу добре прилягає, по лопатці. От. І що ще я вам хотіла показати? От ще одна деталь, котра у нас буде пришиватися у самому кінці, це краватка. От я її вже вивернула, от куточки вивернула, куточки всередині підрізала, перш ніж вивернути. Підпрасувала все, от у нас готова ця деталь. Отут от вручну, так от я підгорнула теж, вручну закрию цей отвір. Ну, на сьогодні все. Далі будемо ще з вами зустрічатися. Всім дякую за увагу. Па-па.